Здоров'я бажаємо, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Ми знаходимось Південна Пальміра, місто Одеса. Друзі, я Ростислав Юнак та Максим Сазанський, власник стенду «Південна Пальміра». Вітаємо вас. Макса, що на нас сьогодні чекає? По-перше, я подивився реєстраційні списки 60 спортсменів. Це не дивлячись на те, що Одеса весь час під обстрілом. Вчора ми тільки приїхали. Ну, чому вони так нас вітали, я не знаю.
Да, вітають.
Да, оці салюти. Да. Сьогодні зранку піднялись 5:35 теж. Ну, що зробиш? Війна, клята війна. Все ж таки перемога буде за нами.
Я хотів би додати, що це не тільки, ну, негативну сторону має, це має ще трошки іншу сторону.
Так.
Це треба сприймати як випробування для нас. Тому що це справді сьогодні зібратись на змагання, всі мають інше завдання. Трошки відпочити, позмагатись, приїхати, зібратись – це найкраща відповідь тому агресору.
Так.
Бо він бажає одного, щоб у нас не було світла, щоб нам було лячно, щоб ми всі сиділи і мовчали по своїх кутах. І от такий у нього план. А це наша відповідь, що ми не злякались, запугати нас неможливо, тому ми збираємось і показуємо, як би складно не було, з світом, без світла, але ми будемо збиратися і будемо змагатись, тому що перемога буде за нами, і після тої перемоги нам треба мати якісь стартові позиції, щоб рухатись далі. І я вважаю, що може пройде небагато часу, рік, може два, і хтось з України стане на завітний п'єдестал, скажімо так, і забере золото чи срібло з чемпіонату світу чи Європи.
Друзі, так і буде. Слава Україні!
Героям слава!
Спортсмени з'їжджаються і хвилин 30, і розпочнеться наша урочиста частина. Буде дан старт змагань і переможе, як завжди, найсильніший.
Дорогі друзі, спортсмени, Українська федерація спортингу вас щиро вітає всіх на всеукраїнських змаганнях на Одещині, на стрілецькому комплексі «Пальміра».
Всім бажаю влучних пострілів і промахів, які ви не забудете дуже довго.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ну а поруч зі мною Олександр Іванович Кулаков, один із тих людей, хто приложив максимум зусиль для цього, щоб це свято відбулося не тільки сьогодні, а відбувалось весь час на Південній Пальмірі. Бо я знаю, Саша, що ти сюди приклав і свою душу, і чималі кошти, да, щоб допомогти пану Сазанському збудувати ось таку красу. Ну, а Максим Сазанський нам сьогодні сказав, що це буде міні-Угорщина, а може Максі-Угорщина. От на твій розсуд, що йому вдалося, міні чи Максі?
Десь середнє щось між Угорщиною і, скажімо так, між Чорним морем. Получилось дуже гарно, на мій погляд, різноманітні польоти. Да, є трішечки заважкі, але є і середні, і близькі, легкі, які даються початківцям навіть. Так що на будь-який смак все добре тут вийшло. Я думаю, що сподобається всім, тому що дійсно ми намагались 2 тижні до цього у нас вітри були сильні весінні, і весь час не давало налаштувати, але ми намагались, кожен день пристосовувались, пристосовувались, ну і вийшло, що вийшло. Бачу, що люди ходять задоволені, всім подобається. Думаю, що все буде добре.
Ну, я скажу так, зараз перерва, я бачу, що багато хто вишукався в чергу на бар. Це з чим пов'язано?
Це пов'язано, да, мабуть, кави трошки проснутися, тому що десь щось, мабуть, когось, може, і не зрослось, так якби хотілося.
Чаю випити, кави.
Знаєте, так, буває по-різному десь.
Так, але це, друзі, це спорт, дійсно спорт, який потребує до себе, я б сказав, більше уваги, треба їм займатися. Друзі, ну ми чуємо, що лунають постріли, нам повинно треба йти ще постріляти.
Да, у нас ще майданчики попереду, треба Відпрацювати.
Так, ну що ж, ще по одному майданчику перерва, друзі, і на нас чекає фаншутінг. Ну, продовження фаншутінгу. Бо, як на мене, сьогодні ми стріляємо саме фаншутінг. Добавляється вітер, я бачу, що багатенько тарілочок відносить, ну, вони в зону не залітають. Є і таке?
Є і таке.
Да.
Але всі в рівних умовах, тому треба працювати.
Добре, продовжуємо наше змагання. Михайло Григорович Демчишин, друзі, ну хто забув чи ще не знає, наш президент Української Федерації спортингу. Друзі, Міш, у нас весь час росте складність налаштувань польотів. І таким от середнячкам, як я, весь час ми не встигаємо <laughs> запригнути на оцей останній вагончик. Хоча результати стоять на місці, вони просто не ростуть. Я собі там, буває, задаю питання, чому ж це так? Чому весь час ростуть змагання? І ви знаєте, я знаходжу відповідь. Бо все ж таки наші провідні спортсмени їздять на світ і бачать, що філософія стрілецького спорту, саме компакт-спортингу та і спортингу, вона дуже змінилась і змінилась дуже потужно в технічному сенсі. Міша, ну ти був в Угорщині. От порівняй мені, будь ласка, Угорщину і Південну Пальміру на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день це польоти одного рівня. Якщо ми беремо по складності, і взагалі я так наблюдаю, що Максим Сазанський, він теж був в Угорщині, і він десь, напевно, зробив собі якісь замальовки всього того, що було там, і максимально приближено переніс все сюди на Пальміру, от що ми сьогодні і наблюдаємо.
Одного рівня.
Тому сказати, що польоти складні, ні, вони не складні. Кожен польот має хитринку, треба вміти правильно читати польот.
Працювати.
Прочитати спочатку, подивитися, що з ним не так, в якому місці краще опрацювати мішень, розбити. Це треба підходити технічно. Там, з перших номерів, перший, другий номер вона стріляється в одному місці, а вже четвертий, п'ятий – це вже інше місце. Тому треба правильно оцінити ситуацію, як треба відпрацювати. А рівень світовий росте цього спорту, і ми шагаємо в ногу з світом. Якщо ми бачимо такі польоти, такі налаштування за кордоном на міжнародних змаганнях, То чому ми маємо стріляти щось інше, легше? І я рахую, що навпаки тренуватись треба, і в Україні ми маємо проводити змагання на складних польотах, щоб ми могли там також показувати якийсь результат. Це важливо сьогодні.
100%. Якщо ми себе бачимо там в короткостроковій перспективі вже на подіумах, хоча я повторюсь сьогодні, все ж таки Істомінов Сергій у нас виборов срібло, але це був Кубок Угорщини.
Кубок Угорщини, але представлені були стрілки з багатьох країн світу.
Кубок Угорщини. Всього світу майже, да.
Да, тому рівень стрілків там був потужний. Потужний навіть там був в цій категорії Джордж Дігвід, да, який зайняв перше місце. Там ще такий був спірний момент, але це вже історія. А Сергій наш Істомінов був другий.
Так.
Це потужні стрілки.
Це дуже потужно. Одна тарілочка, да, це сильно.
Так.
Друзі, Михайло Варфоломеєв, майбутній майстер спорту міжнародного класу, друзі. Ну і так сталося, що він власник ССК «Сталеві грози», місто Вінниця. Ну, Міш, дивлюсь за твоєю стрільбою. Сьогодні мені випала велика честь іти за тобою. Скажу так, Міша каже, щось у мене сьогодні не дуже пішло. Ну а як же, він сьогодні цілу ніч ловив бички в лімані. Наловив мамі бичків, бо замовила. Ну то Міша, или бички, <laughs> чи стрільба, тут вибирати тобі, друже.
Ні, ну насправді дуже застрілявся і треба відпочити. Я зроблю там 2-3 змагання відпочинку. Зберуся і на Вінницький кубок України, який буде в нас.
Так, так.
Підготуємось, да, підготуємось і запрошую всіх.
А от з цього моменту, будь ласка, розпові, що ти нам готуєш?
Да.
Все ж таки, це Кубок України, це дуже потужно.
Ну, ми маємо зробити добру програму. Вже домовились з настройщиком.
Хто в нас буде цей маестро?
Це хай буде поки таємницею.
Да, ну це дійсно чудово. Вінницький стенд, друзі, не схожий на інші стенди. Ну, як і всі стенди наші. Ви бачите, який чудовий стенд ми маємо в Одесі, який в Вінниці, який в Хмельницькому. До речі, в Хмельницькому вже 3 роки як повністю працює 8 майданчиків. Тобто їдемо, тренуємось. Ну і перші такі потужні змагання в цьому році це дійсно у пана Михайла. Я запрошую, він запрошує, ну і вся Вінниця гостинно на вас чекає. Скажу так, що там саме краще сало у нас в Україні.
Ми запрошуємо всіх, будемо старатися провести на височенному рівні.
Так.
Ну, і, як завжди, ми стараємось у всьому випадку, да.
Ну, стенд це дозволяє. Пан Михайло дійсно зробив з нього таку, знаєте, родзинку, там вже мультипул, вже 2 роки як стоїть мультипул.
Да.
Все працює по два комплекти машинок. І, до речі, киянам теж я скажу, що от раніше, там 2 роки, 3 роки назад, сідали в машину, їхали, тренувались до пана Михайла, бо ближче у нас нічого не було. Ну ми, пане Михайло, теж готуємося, я думаю, що покажемо у вас дуже непогані результати.
Надзвичайно.
Дякую, Міш.
Дякую, дякую.
Вітя, дуже потужний результат на таких налаштуваннях. Я скажу вау. Дивився декілька разів за твоєю стрільбою, і колись я вже відмітив, ти зовсім змінив свою філософію стрільби, я б даже сказав.
Так.
Зовсім по-іншому почав стріляти. Чому?
А коли ми впираємося, Миколайович, в якусь там відмітку, ну сьогодні для мене ця відмітка 180-187, але ж люди стріляють 199, знаєте. Ми не беремо до уваги сьогоднішнє налаштування, бо Одеса, ну, дійсно шикарно здивувала. От, і трошки вітром, і хмаринками, дощиком, а ландшафт, ну просто бомба.
Вчора дощиком.
Тому філософія мусить мінятися. Як на місці ми не можемо стояти. Ну і я почав теж її змінювати і старатися. Бо ж треба ж до них туди добиратися і трошки штовхати. Ну а як же ж там? Чи хоч поруч пробувати бути?
Бо затруть назад і не замітиш як.
Да. Піднімати ці наші прапорці вверх в турнірній таблиці, прапорці України.
Так.
Маємо це робити. Тому і філософія мусить мінятися.